Всім привіт! З вами Фотокабіна Подкаст, і перш ніж ми почнемо наш другий випуск, хочемо ще раз всім вам подякувати за ваші прослуховування, за ваші відгуки. Нам дуже приємно, і це дає нам великий стимул працювати далі.
But I'm finding strength in every tear, rebuilding walls you couldn't break.
Так, Настя, дуже важливе питання до тебе. Чи з тобою колись знайомились офлайн?
Це було. Це дуже рідке зараз явище, але це було. <clears throat> І це було дуже <laughs> провально, тому що чувак вирішив підійти до мене, коли я спускалася в метро, в прохід, де не було жодної душі, і я була в навушниках, і він йшов позаду мене. І, ну, ти розумієш, я бачу боковим зором, що позаду мене хтось іде. І мені вже страшно, я намагаюся швидше йти. А він просто хотів познайомитися, взяти мій номер. Я реально перелякалась, що це якийсь маньяк. І я тоді дала йому свій номер, але ми так і нікуди не пішли, бо перше враження моє було не дуже вдалим. Чи були в тебе якісь ситуації подібні, або чи загалом з тобою знайомились офлайн?
Да, у мене була також крінж-історія офлайн знайомства. Це стало зі мною в Лісабоні, коли я поїхала на навчання туди. Я склала свій перший іспит, ми з подружкою вирішили відсвяткувати і піти і посидіти в Макдональдсі. Навколо було дуже багато людей. Ми з подружкою замовили по морозиву, сидимо, розмовляємо. І <clears throat> тут мені на телефон приходить notification, що хтось щось мені хоче надіслати по airdrop. І я така: стоп, окей. Думаю, ладно, ну, цікавість взяла верх. І я приймаю цей запит і бачу фотографію, скріншот з нотаток, і там написано «Ще не вмерла». І я така читаю <laughs> і думаю, що ще не вмерла?
Чи не вмерло кохання?
Я спочатку захвилювалася за свою безпеку, але потім до мене підійшов хлопець і такий каже: о, ви ж з України, я там почув українську мову і, типу, вирішив аірдропнути частину з гімну України. Ми, на жаль, з цим хлопцем зараз не підтримуємо спілкування, бо ми тупанули і не обмінялись інстаграмами, ми з ним просто там якийсь small talk і все, але це було дуже креативно і оригінально. До речі, до нас близиться свято Дня Святого Валентина, про яке ми з тобою успішно забули, але згадали, бо це дуже класний інфопривід записати подкаст, присвячений онлайн-дейтингу. Сьогодні пропоную поговорити про це, обговорити наші experience и, досвід, якісь <clears throat> вдалі або невдалі побачення, плюси-мінуси, як завжди, і, можливо, якісь навіть рекомендації, як варто знайомитись онлайн.
Так, ми вирішили поговорити саме про онлайн-дейтинг, тому що він зараз є Дуже популярним. На мою думку, він є таким через те, що спілкування офлайн і, більше того, знайомства офлайн стали дуже важкими через те, що люди тепер більш заглиблені в себе, і насправді я це помічаю завжди за собою. На вулиці я <clears throat> в своїх думках, знаєш, як то кажуть, poker face, доволі важко підійти до когось, тому що ти не зовсім розумієш, чи готова людина, чи відкрита людина до знайомств. І тому я вважаю, це саме через це онлайн-дейтинг зараз такий популярний і часто буває успішним, бо це набагато простіше. Чого, на твою думку, зараз всі знайомляться онлайн?
Мені здається, онлайн-дейтінг став дуже популярним от саме після ковіду, бо всі люди перейшли на режим онлайн. Це стосується як навчання, так і роботи, але також стало набагато легше використовувати платформи, які тебе мечать автоматично з людьми, які відповідають твоїм інтересам. Що дуже приваблює аудиторію до таких застосунків, так це те, що вони дуже персоналізовані. За допомогою певних алгоритмів система підбирає під тебе ідеального кандидата на можливі романтичні стосунки. І деякі з моїх друзів познайомились онлайн і зараз перебувають в романтичних стосунках завдяки таким платформам.
До речі, з якими застосунками в тебе є досвід?
Я насправді використовувала тільки два застосунки. Перший – це Tinder, а другий – це Bumble. Tinder мені одразу не сподобався, бо мені здається, він більш такий сексуалізований, тобто там багато запитів саме на секс.
Мгм.
Мене це не дуже на той момент цікавило, тому я перейшла на Bumble. І мені здається, там набагато більше, перше, свободи для жінок. Тобто ти можеш обирати написати першою цьому хлопцю, який тобі сподобався, і тебе не спамлять тисячами повідомлень якісь <laughs> рандомні чуваки.
Мгм.
Також на Bumble дуже багато адекватних людей, як на мене, бо цей застосунок націлений на пошук довгострокових романтичних стосунків, тому там багато людей, які дійсно підходять до цього більш серйозно, аніж на Тіндері.
Я мала досвід з також Тіндером, Бамблом і найбільший крінж — це Баду. До речі, спойлер: на Баду я знайшла першого хлопця, <laughs> тому це крінж. Якби я їх, знаєш, оцінювала, ставила на перше місце, то на першому місці точно стоїть Bumble, тому що, так як ти сказала, вже тільки дівчина може перша писати хлопцю і вирішувати, чи писати, чи не писати. І завдяки цьому в тебе немає так мільйона повідомлень від якихось рандомних чуваків. Але, до речі, про Bumble вперше я почула лише за кордоном, коли я була в Німеччині. Так в Україні я ні разу про цей застосунок не чула. Але я його використовувала в Україні пізніше і хочу сказати, що насправді в Україні він не дуже поширений, тому Тут у нас він, на жаль, не дуже працює.
Так, я чула про те, що в Європі він більш популярний, в Україні такі популярними залишаються Tinder, Badoo, Дайвінчик. До речі, Дайвінчик саме крінжовий, як мені здається. У мене є знайомі, які через нього познайомились і навіть одружились, але це більше виключення, аніж загальне правило. Але коли доходить до користування онлайн-дейтинговими застосунками, нам завжди потрібно створити профіль, який би приваблював наш ідеальний меч. Для цього ми маємо використовувати гарні фотографії, якось розписати свою біографію, хобі, що ми шукаємо на цьому застосунку. Тому ми б хотіли поговорити зараз про типи людей в застосунках, які нам траплялись, і трошечки, можливо, додати своїх історій і досвіду з такими людьми. Настя, яких людей ти зустрічала найбільше на цій платформі?
На цих платформах дуже багато людей, <clears throat> яким треба лише одне – це переспати з кимось. І ти зазначала, що так на Bumble є більше людей, які налаштовані на довготривалі стосунки. На моєму досвіді це не зовсім так. Нещодавно на Bumble вони додали таке оновлення. Раніше можна було ставити такі теги, як «шукаю короткотривалі стосунки», просто для веселощів і довготривалі стосунки, або «я не знаю, чого я хочу». Це окрема категорія. А зараз я бачила, що вони додали ще більше таких тегів, типу «шукаю реально там тільки на одну ніч», шукаю там на ледве не на кілька тижнів, ледве не конкретна кількість днів, на яку ти шукаєш пару. Є дуже багато людей, які ставлять тег «ще не знаю» або типу «ще не впевнений, чого я хочу». І це насправді мене доволі так, я можу сказати, навіть дратує, тому що люди реєструються в онлайн-застосунках для знайомств, для знайомств. І ось це, коли вони ставлять «я ще не знаю, чого хочу», для мене це просто як ти просто не хочеш визнати того, що ти хочеш. Зазвичай люди хочуть чогось короткотривалого, але не можуть самі собі це визнати. Тому мене дуже дратують ось такі люди, які пишуть, що я ще не впевнений, ще не знаю, чого хочу. Ти зареєструвався на онлайн-дейтинг застосунку. Ти знаєш, чого ти хочеш. Зустрічались тобі такі?
Чесно, чи я сама така? <laughs> Ну, бо я зараз слухаю твій аргумент стосовно того, що ці люди ще не визначились, чого вони хочуть, що вони там лізуть до інших з якимись <laughs> своїми тараканами. Не знаходила собі стосунки через дейтингові платформи.
І я не знаю, що буде в результаті. Ну, типу, як це має закінчитись. Ну, людина реєструється, людина посвайпала інших, вона списалась, пішла на побачення, пішла на ще одне побачення, така провалідувала, зрозуміла, її людина чи не її, і якщо це хеппі-енд, то вони залишаються разом і будують там далі якісь взаємовідносини. Але оскільки у мене цього всього ще не було, я трошки не можу зрозуміти, чого я насправді хочу. Я якби хочу сходити на пару побачень, да, мені було б цікаво себе спробувати в цьому, але якби мені було б також цікаво спробувати будувати стосунки з людиною на довготривалій перспективі. Тому я так чуть-чуть вагаюсь, і я все ще не можу для себе визначити, що дійсно мені б було цікаво. Бо мені цікаво якби ці дві речі в дейтингових платформах.
Мгм. Ні, я абсолютно твій аргумент розумію. До речі, <chuckles> мені здається, це звучить як, наче мене Bumble найняли на рекламу. <chuckles> А зараз у них є також таке оновлення, що ти можеш ставити декілька тегів, тому користуйся. Насправді я говорила про те, що дуже часто це ставлять чоловіки, які конкретно знають, чого вони хочуть. Вони знають, що вони хочуть саме на короткотривалий термін і просто заради сексу, а не для якихось, там, як ти сказала, побачень, познайомитися з людиною, тому я мала на увазі саме це.
До речі, ще один аспект, який мене дуже напрягає в онлайн-дейтингових платформах, це переписки, причому вони зазвичай мають тривати від кількох днів до кількох тижнів, допоки ви не підете там на перше побачення. І на цьому етапі знайомства, от коли він мене свайпнув, я його свайпнула, ми замечились, і тут починається. Привіт, як справи, що робиш?
Так.
Кажи про себе. Які у тебе хобі? Я на цьому етапі дуже швидко зливаюсь. Мені настільки лінь відписувати кожному, хто я, чим я займаюся, які у мене хобі, інтереси. І я б себе назвала трошечки гоустером в цьому плані, бо я часто ігнорую людей уже на п'ятому їхньому питанні, і мені важко переписуватись з великою кількістю хлопців, причому одночасно. Тому я для себе зрозуміла, що дейтингові платформи трошечки не мій формат, і мені краще, напевно, зустрітись одразу і дізналась би краще один одного. Тому у мене в профілі на Bumble прям стоїть такий call to action, типу, давай підемо на каву і поговоримо. Бо мені набагато легше проглянути анкету людини, зрозуміти, що ми плюс-мінус можемо бути один одному цікаві, і одразу піти з нею на каву, щоб не витрачати дофіга днів і тижнів на те, щоб просто поговорити про нашу анкету.
Так, повністю з тобою згодна. Ось ці люди, які просто люблять довго писати, я насправді навіть не зовсім розумію, в чому причина, що вони хочуть для себе з цього винести, так? Але реально є категорія людей, які просто Просто багато пишуть. І про те, що ти сказала, так що важко відписувати одне й те саме. Так, я з тобою згодна, але, знаєш, є ще люди, які реально цікаво пишуть, і я можу просто попереписуватись перший час, коли людина дійсно зацікавлена в тому, щоб дізнатися щось про тебе. Так, це не із розряду, як ти казала, що привіт, як справи, що робиш, чим займаєшся, які в тебе хобі, і ти відповідаєш, і ти бачиш абсолютно нуль зацікавленості та якогось інтересу, а знаєш, наче просто заповнюєш анкету для друзів, як ми робили це в дитинстві. Ну, ось ця категорія людей, які просто пишуть, не ініціюють ніяку зустріч, а просто готові безкінечно переписуватись, це також такий red flag, бо людина просто хоче від тебе якоїсь уваги онлайн. І тут, до речі, ми можемо перейти на інші види red flag, які можуть зустрітися онлайн. А що для тебе є red flag?
Перше, який мені спав на думку, це фотографії з оголеним торсом в якомусь залі або в якійсь бані. <laughs> Ну, от чисто чувак сидить голий. Для мене це, ну, конкретний red flag. І, можливо, це не для кожного, так? Типа, <laughs> перша фотографія, яку бачить весь світ про тебе, да, який ти альфа і який ти класний, <laughs> навіть якщо там не дуже все в якості тіла, але ми body-friendly, тому ніяких взагалі зауважень до цього, але просто для мене це чомусь дико.
Альфа. Так, я розумію, про що ти. Особливо, знаєш, ось ця категорія фоток, там, де з оголеним торсом, і людина, ну, настільки напружується, щоб показати всі можливі м'язи, що ти думаєш, блін, ну зараз ще трошечки і буде біда. Для мене red flag є те, коли людина виставляє фото з друзями, де не зрозуміло, хто з них, чия анкета. Навіть якщо це просто сестра або подруга, ну це дуже дивно виставляти в застосунок, де ти хочеш знайти пару, фото з протилежною статтю. Як ти на це дивишся?
Бо, знаєш, навпаки, вони виставляють фото без свого обличчя.
<laughs> Так.
<laughs> Таке було. Настя, що для тебе грін-флеги?
Для мене green flag – це коли анкета є доволі такою заповненою, знаєш, є не тільки якісь теги, коли там написане якесь повідомлення, так, коротко про себе або просто хоча б щось адекватне написано, це для мене є green flag. Також це якісні фото, якісні в плані видно обличчя нормально, так, немає лишніх 350 людей, серед яких ти маєш шукати саму людину з анкети. Це для мене green flag, і я розумію, що людині, в принципі, немає що приховувати, і так, ну, відповідно, нема за що боятися. Що ти вважаєш?
Особисто для мене ще дуже важлива наявність фотографій, там, де зображене хобі людини або чим вона займається. Наприклад, якісь, можливо, фотографії, я не знаю, з університету, або вона там ходить на хайки в гори, або вона дуже любить тваринок. Також дуже цікаво послухати, там, чим людина займається в житті, які у неї цілі є, що вона вже зробила. Тобто такий короткий опис її захоплень, це прям супер класно. Це прям плюс-плюс-плюс.
Так, це також показує, що людина не нудна, з нею є про що поговорити. Також ти можеш одразу зрозуміти, чи є у вас якісь зв'язки, якийсь меч в якомусь занятті. І так, до речі, насправді, навіть якщо немає якихось так спільних занять, якщо людина може цікаво про це розповісти, я взагалі тільки за послухати. Мені насправді дуже цікаво розмовляти про те, що я не знаю, коли людина, це також, знаєш, до green flag, якщо людина може абсолютно спокійно, без всякого зухвальства пояснити якусь для мене нову тему.
<laughs> Да, тут Настя має рацію, і я би назвала це одним з плюсів дейтингу. І я пропоную зараз поговорити якраз про за і проти онлайн-дейтингу і знайомств через онлайн-платформи. Саме от через такі знайомства. Наприклад, у мене було побачення з людиною, яка дуже цікавиться айронменом і тріатлоном в цілому. У нас з нею дуже класно склався діалог, і я дізналась багато нових речей для себе.
У мене теж було одне побачення з хлопцем. З ним в нас не сталося такого, знаєш, мечу, типу, ми сходили просто на одне побачення і все, але він був дуже цікавим співбесідником, і мені насправді було дуже цікаво просто послухати як людину. Ми розмовляли про такі теми, як філософія, квантова фізика і так далі. І насправді це не такі повсякденні теми, на які ти будеш так просто розмовляти з кимось, але це було дуже цікаво, і мені дуже зайшов той вечір, і він мені запам'ятався.
Такі побачення, вони насправді приносять дуже багато осяянь про нас самих. І я десь бачила цитату, мені здається, з фільму Параджанова, щось таке було, і там була персонажка, яка казала те, що ми знаходимо себе в нових людях, насправді.
Так.
І це прикольно. Також у онлайн-знайомств є свої мінуси.
Онлайн-дейтинг є все ще доволі небезпечним, тому що насправді ти не знаєш, яка людина сидить за екраном і які в неї наміри, тому так. Хоча ми вже в 25-му році, але все ще є небезпека нарватися на якогось збочинця, маньяка і так далі, бо ти ніколи не можеш бути впевнений, які наміри має людина. І тому так, тут треба бути доволі обережним, і тут я можу також одразу додати свою пораду.
це слухати свою інтуїцію і свої відчуття. Бо, знову ж таки, в мене був такий випадок, що я почала спілкуватись з хлопцем, початок був нормальний, і він запропонував зустрітися. Я така: супер, клас, давай. Але коли я запитала, де саме ми зустрінемось, він просто сказав, що давай зустрінемося в кварталі, я знаю декілька хороших місць. І я спочатку така: ну, добре, окей, але потім я все ж ще раз перепитала, де саме, тому що мені було важливо знати, де саме ми зустрінемось і куди ми підемо. Він продовжував ухилятися від відповіді, куди саме ми підемо. І це мене дуже насторожило, і в мене почалось таке відчуття неспокою і тривоги. І все ж таки за день до цього побачення, яке мало бути, я ще раз запитала, куди ж саме ми підемо. Він продовжував казати, що та просто є там пару класних місць. Ця тривога в мене ще більш зростала, і тому я вирішила від цього відмовитися. Я сказала: вибач, але мені таке не підходить. І насправді маю зазначити, що до цього я ходила на побачення з хлопцем, і ми не домовлялись, куди саме ми підемо, ми домовились тільки про місце зустрічі, і мені було абсолютно спокійно. То в мене взагалі ніякої тривоги не було. І ми тоді доволі гарно прогулялися, поспілкувалися. А ось в цьому випадку ось ця тривога мене не покидала, і тому я вирішила дослухатися свого відчуття, і я думаю, що це було доволі правильним рішенням.
Я добре пам'ятаю цю історію, що ти мені розповідала, і у мене хоч такого ніколи не було, але я можу, в принципі, до себе це примінити. Тому, да, дуже важливо також враховувати безпекові моменти, бо зараз через велику кількість юзерів на платформах дуже важко відокремлити нормальних хлопців від підозрілих або таких, які можуть нести якусь небезпеку до дівчини. Так, далі пропоную обговорити наші побачення, але не якісь класні побачення, але <laughs> якісь крінжові побачення.
У нас були класні. Наприклад, повернемось до того побачення, про яке розказувала, де ми з хлопцем розмовляли про філософію і квантову фізику. Все було непогано, але був спершу мінус в тому, що було доволі прохолодно ввечері, і ми просто гуляли по вулицям, тобто він не запропонував кудись зайти, десь попити кави. І на кінець, така трошечки крінжа, ми повинні були їхати, це було в Києві, і нам треба було на лівий берег до тривоги встигнути.
І ми побігли в метро, і він попросив в кінці заплатити за нього 8 гривень за проїзд, бо він сказав, що у нього готівкою лише 6. І ми спішили, я така: "Окей, добре, давай, я заплачу за тебе". Хоча я оплачувала картку, я не розумію, чому <chuckles> він не зміг оплатити карткою, але неважно. І після цього він намагався мені віддати 6 гривень монетками. Це було дуже крінжово. Так і тепер я називаю це побаченням лекцією за 8 гривень.
До речі, говорячи про гроші і про оплату, <laughs> у мене була схожа ситуація. І це було, до речі, моє перше побачення через Tinder, після якого я видалила Tinder і взагалі <laughs> закрила всю цю тему з дейтинговими платформами на певний час.
<laughs> Фаталіті.
В общем, я переїхала в Чехію, і мені було сумно, я шукала собі якихось друзів, знайомств, і якраз трапився мені в Тіндері чех. На фотографіях вообще краш, по анкеті ми з ним класно сходились, йому цікаво те, що цікаво мені. Думаю, супер, буде класне побачення. Домовились з ним зустрітись в <clears throat> кафешці, і я його чекаю, чекаю, стою, думаю, блін, а де він? І потім дивлюсь, біля мене стоїть якийсь хлопець і теж когось чекає. І я така, не може бути, щоб це був мій меч з Тіндера. Перший red flag – це те, що він виглядав взагалі по-іншому, а не як на фотографіях. І мене це прям засмутило одразу. Не те, щоб я прям чисто за зовнішність топлю, і що мені саме це цікаво в партнері, але для першого враження я вважаю, що зовнішність – це прям ключова.
Мгм.
Це ключова річ <laughs> була повним розчаруванням. А потім, коли ми пішли брати каву, ми замовили у офіціантки, виходить, з собою, ми хотіли погуляти піти. І він там щось замешкався при оплаті, і вона порахувала нам оплату разом. І поки він шукав там свій гаманець, типу шукав дуже довго, <laughs> я заплатила за нас двох, бо за нами вже сформувалась велика черга. І, коротше, я всім своїм подружкам тепер розповідаю, що на першому побаченні я заплатила за хлопця. І мало того, за хлопця, який мені, ну, типу, <laughs> абсолютно не подобається зовнішньо. І це просто double kill, через який я на довгий час, знову-таки, забула про ці дейтингові платформи, я просто поставила на них хрест. Але потім у мене було друге побачення уже з хлопцем з Бамбла, і воно було прям суперкласним. Але, знову-таки, я з ним стосунки не продовжила будувати, бо <clears throat> на той момент я була в Данії, і мені треба було їхати, і я подумала, що стосунки на відстані після першого побачення – це щось не дуже таке стабільне.
Насправді для мене є окей на першому побаченні навіть заплатити кожен сам за себе, але якщо це нормально проговорено, а не так, як ти кажеш, так що він начебто довго шукав гаманець, знаєш, це типу, ну, для мене це реально виглядає як Я буду робити, що я шукаю і не можу знайти, а ти в цей час через незручність просто заплатиш мовчки. Онлайн-дейтінг має право на існування, і це, як ми сказали ще на початку, це хороший інструмент, і з нього можна винести багато якихось уроків, багато якогось цікавого досвіду, не тільки поганого, але й хорошого.
Але насправді варто спробувати хоча б раз сходити на побачення, хоча б для того, щоб потім розказувати своїм подружкам crazy cringe історії, <laughs> як ми це зробили сьогодні для вас.
Ексклюзивно.
Давай я задам тобі питання. Настя, як ти плануєш святкувати День Святого Валентина?
Хочу, щоб всі плакали в кінці.
Ну давай, давай.
<clears throat> Насправді я буду святкувати День Святого Валентина зі своїми учнями, бо я буду проводити уроки. Мабуть, включу якийсь фільм та просто відпочину. Я насправді люблю ромкоми, тому я думаю, цим я і займусь. Що щодо тебе?
Так, я ще не придумала, але я точно хочу з'їсти якусь смачну піцу або суші. І, можливо, піти... О, я себе виведу на побачення на каву. Да, я піду з собою на побачення на каву, візьму з собою книжку, яку я зараз читаю, і у мене буде такий день любові до себе.
Клас. Любов і кохання можна знайти не тільки в комусь, а в першу чергу в собі. Тому любіть себе, любіть навколишніх. Дякуємо за прослуховування нашого подкасту. Як завжди, чекаємо на ваші лайки, коментарі та враження. Всіх обіймаємо, цілуємо. З вами була ваша Фотокабіна Подкаст.
But I'm finding strength in every tear, rebuilding walls you couldn't break. Knew it was over, but stayed near, loving myself for my own sake.